Ви сказали, поки що не повернулися. Ви оптиміст, вважаєте, що все-таки повернуться люди?
Питання лише тільки скільки. За оптимістичними прогнозами повернуться вісімдесят відсотків, за песимістичними прогнозами тільки половина. Тобто, іншими словами, українське населення буде втрачено десь приблизно біля там, від трьох до чотирьох мільйонів. Це так об'єктивно. Це суттєвий буде удар, звичайно, по економіці. Ми будемо якраз піднімати питання демографії. Це означатиме, що держава має або залучати громадян з інших країн, зокрема, наприклад, на можливо, з азійських країн, які там деякі розмовляють там і можуть відповідно розмовляти близькими для нас мовами. А всередині країни необхідно зменшувати рівень оподаткування заробітних плат для того, щоб ми були привабливі для громадян, які будуть приїжджати в нашу країну, і ті громадяни, які будуть повертатися. Дуже добре, що для багатьох все ж таки є ментально а, Україна більш близька і достатньо забезпечити їм рівень безпеки, а достатньо забезпечити житлом, соціальною інфраструктурою і роботою, вони з радістю повернуться. Тому от принципово зробити ці речі: житло, соціальна інфраструктура, робота, безпека. Ну, безпека, звичайно, має бути на першому місці.